Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні на огляді джерело безперебійного живлення ALTEK серії A S K дванадцять потужністю тисяча ват. Основні характеристики безперебійного блоку живлення представлені на екрані. На передній частині розташований інформативний дисплей та кнопки керування пристроєм, у тому числі кнопка включення-виключення пристрою. На задній частині приладу розташована одна євророзетка та запобіжник вхідної електромережі. Для даних моделей рекомендується використовувати акумулятор ємністю не менше вісімдесят ампер годин. Рекомендована максимальна ємність акумулятора двісті ампер годин з відповідним максимальним струмом заряду п'ятнадцять ампер. Перед включенням переконайтесь, що акумуляторна батарея підключена правильно і пристрій вимкнений від електромережі. Для увімкнення пристрою необхідно натиснути і утримувати кнопку включення протягом чотирьох секунд. Інформативний дисплей відображає режим роботи та стан пристрою, індикацію вхідної і вихідної напруги, стан акумулятора та рівень навантаження у відсотках. При перевантаженні по потужності на дисплеї приладу буде виведено повідомлення. Вбудований А В Р виконує функцію стабілізатора напруги. Діапазон вхідної м-, напруги може коливатися від ста сорока п'яти до двохсот сімдесяти п'яти вольт. При відхиленні заданих меж вхідної мережі пристрій переходить на роботу від акумулятора. Даний безперебійний блок живлення автоматично включається при підключенні до побутової електричної мережі. Для повного виключення необхідно вимкнути безперебійний блок живлення з розетки, а вже тоді натиснути і утримати кнопку виключення протягом чотирьох секунд. У даного виробника є кілька моделей з різною потужністю з напругою акумулятора дванадцять вольт від трьохсот двадцяти до тисячі ват. Детальніше можете ознайомитись на нашому сайті або у наших менеджерів.